Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 369. Один із односторонніх кутів, утворених при перетині двох паралельних прямих січною, у 4 рази більший за другий. Знайдіть ці кути. Добре, починаємо. Пишемо номер 369 і ще раз подивимось в умову. Нам відомо, що дві прямі паралельні і їх перетинає січна. Давайте намалюємо це. І скажемо, що паралельні прямі у нас будуть А і Б, а пряма С буде січною. Я пишу. Дано А паралельно Б, С січна. Далі. Відомо, що один з односторонніх кутів у 4 рази більший за другий. Давайте покажемо два односторонніх кути і позначимо їх різними такими дугами, так як вони різної величини. Тут дуже важливо знати означення, які кути називаються односторонніми, і не плутати їх з різносторонніми. Дивіться, вони по одну сторону від січної. Можна по праву сторону брати, можна по ліву. Ми взяли ті, що по праву сторону. Назвемо ці кути кут 1 і кут 2 і скажемо, що нам дано, що кут 2 у 4 рази більший за кут 1. Далі треба підкреслити, так як ми все, що нам дано, записали, і напишемо, що знайти кут 1 і 2 і розв'язання. Починаємо розв'язувати цю задачку. По-перше, так як ми не знаємо величини ні кута 1, ні кута 2, а ми тільки знаємо, що кут 2 у 4 рази більший за кут 1, тому нам треба взяти якийсь кут за х. Давайте візьмемо менший кут, кут 1 за х, і скажемо, що нехай кут 1 дорівнює х градусів, тоді кут 2 дорівнює 4х градусів. Далі нам відомо, що прямі паралельні А і Б – це січна. І утворились при цьому внутрішні односторонні кути. Дивіться, я використовую термін повний, не просто кажу односторонні, а кажу внутрішні односторонні. Це просто повний термін, так легше запам'ятати ці кути.
Вам відомо, що сума односторонніх кутів, утворених паралельними прямими і січною, дорівнює 180 градусів. Запам'ятайте, будь ласка, цю теорему з вашого підручника. Тоді я пишу кут 1 додати кут 2 дорівнює 180 градусів. Далі пишу пояснення, як внутрішні односторонні кути. Дивіться, я використовую повний термін внутрішні односторонні кути. Ви можете написати просто односторонні кути. Але головне вказати, ці кути утворились при перетині яких прямих та січною. Вони утворились при А паралельних Б, та їх перетинає ці паралельні прямі січна С. Оце головне вказувати. І тепер ми пишемо, маємо. Ми можемо скласти рівняння. Х додати 4х дорівнює 180 градусів. Далі в лівій частині рівняння зведемо подібні доданки. Х плюс 4х – це 5х дорівнює 180 градусів. Потім таке рівняння. Я люблю розв'язувати так. Ділю і ліву, і праву частину на 5. 5 поділити на 5 буде 1, так? Тому я пишу просто х, я не пишу 1х, а пишемо просто х дорівнює 180 градусів поділити на 5. Скільки буде? 36. Пишемо 36. А далі вже зрозуміло. Пишемо, отже, кут 1, що дорівнює х, дорівнює 36 градусів. Кут 2, що дорівнює 4х, дорівнює 4 помножити на 36, дорівнює 144 градусів. Все, нас просили знайти тільки кут 1 і кут 2. Відповідь пишемо скорочено. 36 градусів та 144 градусів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!